Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я сьогодні вже при ялинці, при святковому образі, і будемо ми з вами розмовляти про парфуми на подарунок. Чому я так собі вирішила? Тому що до мене прийшла моя перша в житті, я вже це показувала в котрійсь з своїх таких влогових розпаковок, до мене прийшла моя перша в житті піар-розсилка від бренду Fantasy Community Perfume. І мені загалом дуже приємно, що до мене приїхало щось, і це навіть не набір пробничків, а це повноцінний флакон і мініатюра, і крім того, ще набір пробничків. Приїхало просто для того, щоб я склала свою думку і записала відео і поділилася з вами своїми враженнями про ці аромати. А чому саме про подарунки? Тому що мені здається, що в сучасних реаліях, я не буду казати за всіх, тому що в кожного свої можливості в житті, але в сучасних, наприклад, моїх реаліях, мені потрібні такі варіанти дещо бюджетніших, якщо не зовсім бюджетних подарунків для своїх друзів і для своїх знайомих, тому що <laughs> не завжди, не завжди я вигрібаю для того, щоб усім купити те, що я би дійсно дуже сильно хотіла подарувати, якби в мене була така можливість. І перед тим, як сідати записувати це відео, я зайшла до Fantasy Community Perfume на сайт і подивилася їхні ціни. Зараз вам зачитаю. Повноцінний флакон тридцятимілілітровий коштує вісімсот гривень, тестер. Чим відрізняється тестер в них від повноцінного флакона, на жаль, не вказано. Чи він буде по-іншому виглядати. Фотографія флакона, та, що принаймні на сайті, точно така сама. Було б цікаво знати, як виглядає тестер. Він на сто гривень дешевший. Можливо, він буде йти без якогось там зовнішнього пакування, без коробки. Е, мініатюрка, яку я обов'язково вам потім покажу, коштує триста сімдесят гривень. І також в них ще є присутній набір пробників, що взагалі просто супер круто, бо я дуже люблю розпочинати своє знайомство з ароматами саме з пробників. І цей набір з п'яти пробників коштує триста двадцять п'ять гривень. От, я думаю, що з цінами ми сьогодні з вами визначилися. Загалом, що це за бренд Fantasy Community Perfume? Моя посилка до мене приїхала з Дніпра. І, тобто, все відбувається, <laughs> весь бізнес відбувається на території України. І якщо ви вирішите щось купити в них на сайті, то ви підтримуєте своїх, підтримуєте українців, що, на мою думку, просто супер добре. Написано в інстаграмі, що це є бренд нішевої парфюмерії, і я знаю, що в мене на каналі, можливо, ще залишилося якихось там декілька снобів, тому що загалом сноби в мене довго не витримують, тому що я така дівчинка-бюджет, дівчинка від Левантик, і воно не дуже сильно для снобського ока приємно. Так от, давайте виключимо весь свій снобізм, назвали себе нішевими ароматами, нішевою, брендом нішевої парфюмерії. Хай так буде, абсолютно на відповідальність власників, і будемо намагатися не заангажовано дивитися на ті аромати, які, власне, приїхали мені на огляд, не звертаючи увагу на легенду в Інстаграмі. Так, зі снобами ми розібралися. Давайте, напевно, почнемо з сету пробників і закінчимо великими флаконами, тому що в кінці обов'язково, будь ласка, Додивляйтеся моє відео до кінця, тому що в кінці для вас буде, я думаю, що доволі приємний подарунок. Дуже класне пакування, як на ціну триста двадцять п'ять гривень ви отримуєте красиву, таку моцненьку, тугеньку картонну коробочку, і всередині в такому навіть велюрі запхані п'ять пробників. І я собі вибирала з усього переліку, який присутній на сайті Fantasy Community Perfume, відштовхуючись від нот, відштовхуючись від подібності до інших ароматів, якими, можна так сказати, надихалися при створенні даних парфумів. Я, відштовхуючись від цього, вибирала собі сама і повністю набір того, що в мене буде в пробниках, і свої повнорозмірні флакони. Давайте будемо по порядку пробники діставати, буду вам про них розповідати. Перше мені під руки потрапляє Bronze Fluidity. І дуже добре, що він потрапив першим. Я його собі навіть на руку нанесу, тому що мені здається, що зі шкіри все ж набагато краще оцінювати звучання, ніж з будь-яких інших допоміжних засобів. І оцей Bronze Fluidity, поки мені тут розходиться він на руці, скажу вам, які ноти заявлені. Геліотроп, кумин, бергамот, мигдаль, лаванда, жасмин, ваніль, сандал і амбра. Здається, все ніби дуже класно, але оцей кумин, а не одна з моїх найулюбленіших нот, разом з тим на амбровій підложці, яка теж для мене трошки важкувата, я загалом дуже обережно ставлюся до таких типово амбрових, теплих ароматів, вони мене трошечки так от якось пригнічують і придушують. Плюс до того всього солодкий геліотроп на старті, от його дуже чітко чути, от прямо зараз я відчуваю якусь таку солодку квітковість геліотропу, от принаймні так я відбираю і сприймаю цю ноту. Це просто, напевно, не моє. Загалом аромат тримається доволі довго, присутня дійсно в ньому якась така горіховість, там прописаний мигдаль. Я не відчуваю ціанистості від того мигдалю, він мені не пахне ціанідом, пахне дійсно якимись такими обсмаженими горішками. Загалом аромат цікавий, він такий ніби як багатогранний, тому що в ньому є якась така і холодна оця сторона від бергамоту, і разом з тим така більше тепла, зігріваюча сторона від цієї горіховості і амбровості. Але от якось ми з ним, ну, не зійшлися характерами і не подружилися, тому про Bronze Fluidity так от скоренько з вами пройшлися і йдемо далі. Наступний аромат, який мені потрапився, це є Spicy Cherry Shake. Ось цим от красунчиком ми прекрасно подружилися, і я, в принципі, пошкодувала, що я собі його не взяла в якості великого повнорозмірного флакону. Тому що це один з тих ароматів, які останнім часом суперпопулярні, а це щось схоже на вишеньку Тома Форда, лише не за ціною вишеньки Тома Форда, а набагато бюджетніше.
В мене була можливість познайомитися з зарівською ця Cherry Smoothie. В них там була якась одна Cherry Smoothie, потім її зняли, випустили в іншому упакуванні. Тут я вам десь покажу в такому красивому з градієнтом. Він коли на перших таких нотах, на перших парах, можна сказати, цей аромат з Зари, він мені дуже сподобався. Подумала, все, я хочу собі купити флакон. Потім цей флакон купила моя племінниця. І коли я мала можливість вже його так збоку оцінити, ну і на себе теж нанесла один пшичок, я зрозуміла, що мені вилазить в базі якась така дуже неприємна нота штучного горілого дерева. Тобто таке враження, наче дерево було залито пластиком і його підпалили. Дійсно дуже було неприємно. І я вирішила, що зараз мені не треба. В цьому Spicy Cherry Smoothie я не відчуваю цієї горілості. Іде мигдальна така кісточка, дійсно з таким відчуттям трошечки цієї ціанистості, такого отруйного в тих мигдалях. І разом з тим лікерна, приємна, солодка вишенька. Недавно я робила свій огляд на Avon, і там був їхній аромат Far Away Beyond the Moon, де мала бути якась така цікава коктейльна вишня. Принаймні, я дуже сильно чекала, що я її там побачу, і її там не було. А от в цьому Spicy Cherry Smoothie якраз є оця така приємна, солодка коктейльна вишенька. Дійсно дуже шкодую, що я собі не взяла великий флакон, бо я би з задоволенням отак от на кожен день цією такою солодкою вишенькою собі поливалася. І в базі нічого неприємного, на відміну від Zara Cherry Smoothie, з цим ароматом не відбувається. Так, наступний аромат, який тут я собі дістаю, це Mango Milkshake. І Mango Milkshake – це ще один такий дуже приємний, дуже дівчачий, повсякденний, солоденький аромат. Тут відчувається лактонність, але це не є лактонність сирого молока, а це швидше лактонність такого, це що американці називають condensed milk, а в нас це просто згущене молоко, згущенка на радянський такий манер. От я відчуваю це згущене молоко і разом з тим шкірку свіжесенького манго, яке от просто ви зараз берете, обираєте і з нього тече сік. Цей аромат порівнюють з... Не буду називати я ні бренду, ні назви того аромату, тому що цей бренд належить росіянам. І як вони не намагаються відбілити свою репутацію, затерти всі дані в інтернеті, все одно скрини не горять, і відомо, що це є російський бренд. Одним словом, якщо ви шукали манго, причому манго за невеликі гроші, таке солодесеньке, з таким дещо легким молочним підтоном, то я дуже сильно раджу вам до цього Mango Milkshake придивитися. Дуже стійкий цей аромат, він у мене дуже довго тримався на шарфі. Загалом, з ем, стійкістю я з жодних з цих ароматів в мене не було взагалі ніяких проблем. Абсолютно все так трималося, можна сказати, навіть на таких шерстяних речах, там, де є особливо додавання справжньої шерсті, тобто там, де якась така натуральна основа, трималося навіть декілька днів. У мене шарф дуже довго пах оцим манго, манго, що там, мілкшейк. Так, їдемо далі.
Наступний аромат, який мені потрапляється під руки, це є Cool Cucumber, Cucumber Shake, холодний такий огірковий шейк. І це той випадок, коли я вперше в заявлених нотах сандалу почула огірковість, тому що до того для мене огірковість сандалу це була якась така фантазія інших людей. Я ніколи цього не відчувала, а тут, коли я розпилила цей аромат, перше, що я відчуваю, це аромат е, розсолу з солоних таких, не квашених, бо не від-, нема відчуття кислоти, а таких от засолених огірків, е, домашніх, де багато є, чеснику, слава Богу, немає, але є багато кропу. От є відчуття якоїсь такої кропності і огірковості. Цей аромат порівнюють з Le Labo Santal тридцять три, тридцять три, з яким я не мала нагоди ще познайомитися, але думаю, що у нас з Санталом ще все попереду. Чимось мені цей аромат нагадує той, який теж порівнюють з тридцять третім Санталом від Le Labo. Це є один з моїх улюблених, таких моїх ароматних я, цей аромат від Сари Джесіки Паркер Стеш. Але в Стеші там, крім цієї санталовості, такої огіркової, дуже багато що відбувається. Там ще є якісь такі дуже прянощі, перці, в нього такий доволі перчений цей старт. Цей аромат, я б сказала, такий більш прохолодніший. Не можу теж сказати, що ми дуже сильно полюбилися, але якщо вам подобаються усі огіркові аспекти санталу і загалом я фанатом таких ароматів в стилі оцього тридцять третього санталу від Le Labo, то загалом до цього огіркового шейку можна придивитися. Що тут прописано в нотах? Кедр, сандал, кардамон, шкіра, папірус, фіалка, амбергріс і ірис. Він, до речі, дійсно до середини, тобто до таких якихось нот серця і до базових нот заспокоюється. І оця таки, цей такий старт розсольний, він якось вилітає і начебто його вже більше немає. Що, на мою думку, непогано, тому що пахнути банкою огірків – це <laughs> таке собі дивне е, задоволення. Так, і останній з тих пробничків, що в мене є. Чекайте, бо я з тої самої сторони дістаю, що я починала. Так, це є Chill доктор Bro. І Chill доктор Bro – це ще один аромат, який я шкодую, що в мене немає повнорозмірного флакону. Тому що прийде літо, зараз чекайте, я його на себе бризну, отут. От. Прийде літо, я буду епатувати сусідів, тому що пахне він, вже, вже пішло до мене. Свіжесенькою, такою щойно висушеною, але такою насиченою ефірними своїми цими маслами конопелькою.
Це надзвичайно приємний, реалістичний, теплий аромат свіжо висушеної коноплі. Обожнюю цей запах. Я знаю, що є, от, що стосовно коноплі люди діляться на два табори. Є той табір, який от ненавидить аромат коноплі. Я належу до тих людей, які люблять аромат коноплі. В мене є від Мюглера їхня колонь Fly Away, де крім грейпфрута присутня дуже помітна нота коноплі. Мені дуже подобається тонесенький такий делікатний канабіс, який проскакує в Balenciaga Flora Botanica. І от Chill доктор Bro я би дуже хотіла собі поставити на поличку, тому що це аромат відверто про коноплю. Дуже приємний для мене, тому що я люблю коноплю. Крім коноплі, там ще відчувається якась така чуть-чуть зеленця, таке враження, наче якийсь солодкий лимончик розрізали. Давайте почитаємо, що там в нотах, тому що баба стара не помнить. Бергамот, чорний перець. Це, напевно, бергамот якусь таку гостринку свіженьку дає. Канабіс, чорниця. О, або чорниця, тому що дійсно я відчуття якоїсь такої е, кислої, начебто, ягідки і лимонності. Це, напевно, бергамот з чорницею. Ветивер і амбра в базі. Дуже приємний аромат, буду ним з задоволенням поливатися, доки мені того пробника вистачить. Так, ну і давайте, саме цікаве, будемо переходити до флаконів. Е, я з флаконами практично вгадала, практично. Тому що оця мініатюрочка, це одинадцять мілілітрів кола, вона мені дуже сподобалася. Я вчора собі тут закінчувала декорувати ялинку, мені хотілося якийсь собі такий створити чинглбельний настрій, і так як нас Кока-Кола навчила з тим своїм червоним Санта-Клаусом, що свято наближається, я подумала, що це ідеальний момент, щоб нанести на себе Кока-Колу. І я зробила, от чесно вам признаюся, три пшики оцієї коли і один пшик роси юності, тому що, якщо хто не знає, то першу парфумерну Кока-Колу створив Estée Lauder своїм ароматом роси юності. Дай Бог пам'ять, здається, в п'ятдесят восьмому році. Але я можу помилятися, якщо я помиляюсь, то тут у вас буде все на екрані написано. Я собі зробила три пшики оцієї коли, солоденької, такої приємної, з коричкою, такої сучасної Кока-Коли. Цей аромат, коли його нанести отак от собі на блотер і почати вдихати, то він пахне так, наче щойно десь поряд з вами відкрили Кока-Колу і летить оцей запах таких спецій типових кока-кольних. І разом з тим є відчуття якихось таких кисленьких порошкових лимонадних лимонів. І один пшик роси юності. Боже, як в мене пахло колою в хаті безподобно. Бо роса юності, вона така от глибока, довгограюча, така трошки ретрова, більше такою аптечною Кока-Колою пахне. Бо це така сучасна Кока-Кола тінейджерська, а роса юності – це така аптечна Кока-Кола густюща. Дуже гарне було поєднання і нашарування. Ну, мені зараз тут пахне, чесно кажучи. Просто мега якоюсь вечіркою, тому що мені звідси разить канабісом, а тут Кока-Кола. І це ми ще з вами до останнього аромату не дійшли, тому що там насправді посиденьки біля каміну з теплим зігріваючим якимось напоєм. Ну, коротше, до, до того ще дійдемо.
Класненька ця кола, на малу свою наносила, дуже такий життєрадісний, позитивний аромат. Сподобався мені. Буду з задоволенням цією мініатюркою користуватися. Я її в себе навіть на поличці поставлю біля Роса юності, будуть стояти такі дві подружки, така Кока-Кола ретро і Кока-Кола в її сучасному прочитанні. Так, і будемо переходити до того аромату, який мені по нотах сподобався найбільше. Я, дуринда, закрила свій блокнот, треба зараз знову відкрити, бо я вам хочу ноти ці прочитати. І називається цей аромат El Diablo. Коли я тільки відкрила флакон, я така, о боже, він мені подобається, оце моє. Зараз я вам скажу, чим він пахне. В нотах тут ром, шоколад, цукрова тростина, карамель, кава. До речі, кави я не чую. Е, мигдаль, геліотроп і сандал. От я зі всім згідна, і найбільш тут яскраво стартує це аромат рому разом з ароматом, я би сказала, навіть не цукрової тростини. А от мен, я дуже часто купую коричневий цукор, кидаю його на сковорідку разом з невеликою кількістю масла і роблю таку масляну карамель для того, щоб карамелізувати там яблука чи інші якісь такі занадто соковиті фрукти, для того, щоб потім їх використовувати в випічці. І от мені пахне цим таким карамелізованим коричневим цукром, який, власне, цей коричневий цукор його і роблять з цукрової тростини. Горіховий аспект в цьому ароматі дуже помітний. Єдине, що мені в цьому ароматі не пасує, це доволі відчутний сандал в базі в поєднанні з геліотропом. І коли цей аромат доходить до бази, мені в ньому трошки важко. Він для мене якийсь такий занадто чоловічий, занадто... він суперстійкий, він на шкірі тримається просто як варяд. Хоча в мене загалом шкіра суха, і в мене дуже швидко все вбирається, і жодного сліду від аромату немає. Ну, про стійкість на одязі навіть говорити не буду. Він мені в базі от too much, він такий от занадто густий і занадто багато того сандалу. Тому я собі подумала, що я не хочу залишати в себе на поличці, не бути жадною жабою, той аромат, яким я, швидше за все, якщо й буду користуватися, то в якихось дуже мікроскопічних кількостях. І оцей аромат El Diablo я з задоволенням розіграю між всіма охочими його отримати. Правила супер прості, просто залишаєте мені коментар під цим відео. Я хочу диявольський аромат від Іванки. Отак і пишіть, я хочу диявольський аромат від Іванки. І обов'язково через сьогодні ми маємо десяте грудня, через тиждень після того, як я оце відео зняла, це сімнадцятого грудня, а я постараюся це відео якнайшвидше викласти. сімнадцятого грудня я обов'язково серед тих, хто залишить коментар, розіграю аромат El Diablo, і хай він когось тішить. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, що тут дуже густа, насичена санталова база, і треба мати, як то кажуть, горішки, щоб з тою базою справитися.
Так, напишіть мені, будь ласка, якщо ви користувалися котримось з ароматів Fantasy Community Perfume. Я бачила, що у них там дуже багато цікавих новинок з'явилося, які от з'явилися, власне, після того, як я домовлялася про те, що я хочу побачити в своїй піар-розсилці, мені дуже шкода. Я би хотіла спробувати ще щось, бо мені дуже велика кількість ароматів сподобалася. Кока-кола – це просто в саме серденько, Chill Doctor Bro – це просто прекрасний, безподобний, солодесенький косячок. От, напишіть, чи ви щось тестили, які у вас загалом враження. Дуже дякую всім за перегляд цього відео. Я продовжую створювати в себе на каналі таку от певну мішуру, піну і ем, fake it till, till you make it. Я дуже сподіваюся, що моє відео трішечки вам підняло настрій, відволікло і ем, змусило задумуватися про всякі дурниці, наприклад, про те, як насправді пахне косяк, якщо ви ніколи в житті його не нюхали, там, чи як пахне манго мілкшейк, а не про всяку таку буденну і неприємну сувору реальність. Все. Дуже всім дякую. Всіх цілую. Всім па-па.